Шоколадка або квіти, це не є хабар, а це є благодарність за те, що лікар приділив тобі увагу.
У меня даже требовали взятку в Корее, в нашем посольстве, когда я паспорт потерял, и мне нужно было сделать документы для возвращения домой. Мне сказали, или ты платишь нам в два раза больше, <laughs> чем как бы в официальном ценнике, да, или ты завтра отсюда не улетишь.
Если они откровенно говорят, 1500 гривен за наркоз в больнице. Значит, есть деньги — оперируйся, нету денег — не оперируйся. Я давала. Девочка была маленькая, я давала, чтобы спасти ее. Речь шла уже о жизни, о здоровье. Я давала всем врачам.
Взятку, да, просили неоднократно. В суде. Через адвокатов дают и так далее. Через юристов. Тот же рейдерство. У меня знакомого убили, отобрали бизнес. 4 пулевых ранения. Не заплатил. То есть, если мы думаем, что мы еще не в 90-х, то мы ошибаемся.
Мабуть, людина боїться не дати, та й не знає, що чи полікують то, чи ні, чи правильно вирішить той суд, чи неправильно, правильно вирішить ця міліція, чи неправильно. Я сама медик. Сама медик, і мені важко. Медики не виновні, немає бюджету, немає за що купити в медицині. Елементарних шприців, елементарних десь засобів. Але хочеться вірити. Ну, скільки вірити, не знаю. Мені 52 роки, я все вірю і вірю.
Вітаю вас в ефірі програма «Поміж рядками». Щодня на хабарі в Україні іде від 3 до 10 мільйонів гривень, стверджують громадські активісти. В результаті у світовому рейтингу країн щодо масштабів корупції Україна на 144-му місці між Конго і Папуа Новою Гвінеєю. Найнижчий рівень корупції в Данії, Фінляндії і Новій Зеландії. Як дотягнутися до показників цих країн? Як вилікувати суспільство від хабарництва? Обговорюємо із гостем нашої програми. У студії президент українського представництва організації Transparency International Олексій Хмара. Пане Олексію, здрастуйте.
Вітаю вас, пані Оля.
Саме міжнародна компанія Transparency International і проводила це дослідження. Вона поділила країни на 176 позицій фактично, так, тому що деякі займали там на першому місці три країни.
Так, це правда. 6. Учасників.
Чому Україна на 144-му місці, за якими критеріями, я маю на увазі?
Я зрозумію. Ну, насправді хотів би пояснити, що ми говоримо про індекс прийняття адміністративної корупції. Це наші контакти з чиновниками. Ми не говоримо про побутову корупцію. Це в школі або під час освітніх всяких процедур чи медицини. Ні, це контакти з чиновниками безпосередньо. І цей рейтинг складається на основі опитувань експертів. Тобто люди, які знають країну, великий бізнес або міжнародні експерти, які працюють з державою. Тож це, знаєте, це оцінка дій влади. От 144 місце – це настільки ми справляємося в боротьбі з корупцією як державний апарат України. Наші зусилля не краще, ніж у Конго або Сирії, де зараз, по суті, триває війна.
Ну добре, Данія, Фінляндія, Нова Зеландія на першому місці. У них найменше корупції, але вона є.
Так. Так. Існує, звичайно ж.
Добре, тоді які там взаємовідносини в суспільстві, що там корупції найменше?
Ну, причини тут три. Справа в тому, що в тих державах громадяни довіряють владі, вони делегують їй такий менеджмент щоденної діяльності, да, і влада їх не обманюють. Тож друга причина, чому там все більш-менш добре, тому що є принцип доброчесності, закладений в основи кожного чиновника. Він розуміє, або вона, що якщо я почну красти або себе неетично вести, про це дізнаються всі, і мене будуть непереливки. А у нас навпаки, якщо про тебе всі дізналися, ти молодець, попав в ефір. І третя причина, чому у них краще, чим у нас, справа в тому, що система без невідворотності покарання там діє безумовно. Тобто, якщо ти спіймався на маленькому, ти будеш покараний, на великому тим більше покараний. А у нас можна і на червоне ходити, і мільйонами красти, і, не знаю, вагонами забирати додому державні гроші. І не буде покарання тобі.
Добре, тоді, значить, якщо боротися з корупцією, то треба говорити про зменшення її до якихось певних масштабів, так? Тобто повністю викорінити неможливо.
Так, так.
Добре, якщо ставити таку ціль, то до якої міри можна боротися і знизити її в Україні, на вашу думку?
А от давайте візьмемо такі трошки ближчі приклади. Ми, Молдова і Грузія. Да? Доволі в один період почали жити, працювати, спілкуємося між собою. От, наприклад, наш розрив із Грузією сьогодні складає 100 місць, щоб ми з вами розуміли. Ми 144, вони там 45, здається, чи 51. А чому в них трапилося? За останні там 10 років вони так швидко вперед вилилися? Тому що обмежили вплив держави, суттєво збільшили покарання за корупцію і плюс громадяни відчули, що жити по закону стає вигідніше, так би мовити. А якщо брати тих самих молдаван, от ми з вами зараз хочемо в Європу вступити, у Молдови є всі шанси, вони на 50 місць вище, ніж ми. Тобто насправді всі причини в тому, що в Україні, ну, ніхто не хоче реально цим займатися.
Але про Грузію говорять, що там рівень корупції просто перемістився з нижчого рівня на вищий рівень.
Це теж правда. Взагалі корупція буває трьох рівнів. Тобто так звана побутова – це наші контакти з надавачами послуг, це адміністративна, бюрократична контакти з чиновниками, і вища елітарна – це наше, те, що це кейси Межигір'я і інших таких от на всю Європу лунаючі справи, великі закупівлі, відкати і так далі. Угу.
На сайті Мін'юсту з'явилася інформація про те, що тамтешні фахівці готують нові антикорупційні ініціативи.
Так.
І, зокрема, це зміни до закону про запобігання і протидію корупції. Планується виправити недоліки, тому що коли він працював, виявили, що він не спрацьовує так, як потрібно.
Так, так.
В чому річ?
Ну, наприклад, є таких три недоліки, які зразу вже видно. Недолік перший. Ми декларуємо доходи і видатки, і ці декларації публічних службовців повинні бути доступними в друкованих медіа, в газетах. Це означає, що 1 квітня з'являться, не знаю, якась «Заря», Вінниччини газета в трьох примірниках, які всі будуть дуже швидко спалені. Щоб такого не трапилося, треба, щоб всі декларації були публічними онлайн. Це перша зміна, яку пропонують. Друга зміна теж позитивна. Ми проводимо антикорупційну експертизу проєктів актів. Насправді сьогодні абсолютно не врегульовано, як громадськість може таку експертизу проводити. Так от хочуть розширити її повноваження, внести Внісши зміни в 15 статтю. Ну і плюс там хочуть моніторити не тільки проекти документів, а вже й безпосередньо прийняті акти також. І от таких от змін технічних набігає багато, багато і багато. Справа в тому, що коли закон приймався, цей закон Януковича 2011 року, це лайт-версія або легка версія попереднього закону Ющенка. Зараз хочуть повернути до того нормального стандарту, який самі ще відмінили.
Зараз ми побачимо на екрані дані Міністерства юстиції. Так от, за підсумками загальнонаціонального опитування, 83% українців вважають корупцію нормальним явищем.
Угу.
Підкуповують медиків 60% опитаних, дають хабарі на митниці 42%, купують посади у держустановах 36%, доплачують за нарахування соцвиплат 20% опитаних.
Угу. Угу.
Ну і заявили про корупцію в судах 12% опитаних і в комунальних та навчальних закладах 53%. Чи погоджуєтеся ви з такими цифрами?
Так,
І які сфери найбільш корумповані?
ну, насправді погоджуюся, змушений погодитися, причина дуже проста. Поки корупція економічно вигідна, тобто з нею дешевше, швидше і легше, то, звичайно, її будуть використовувати. А де корупція проявляється, ну, я думаю, топ-5 можна назвати. Державні закупівлі, там величезні кошти, фармаринок, величезна монополізація, купують тільки у своїх. А земельна сфера була довгий час, але зараз трошки з цим простіше, криза вдарила, ціни впали і так далі. А медицина і охорона здоров'я вже традиційно там масштабами беруть, тобто кількістю контактів, дуже їх багато. Ну і такі екзотичні можуть бути, як елітарна корупція, це наші найвищі посадовці. Ну насправді, на жаль, весь топ-менеджмент країні дуже корумпований, це треба визнати. Тобто, але в широкому розумінні, не тільки хабарництво, друзі, це ми говоримо про конфлікти інтересів, про спілкування з родичем, про фаворитизм, багато-багато чого іншого.
А якщо говорити про медичну сферу, то, можливо, причиною все-таки низькі зарплати, коли люди повинні жити за це?
Угу. Низькі зарплати, вірно. Так. Так, це правда. До речі, ми от не є прихильниками того, що треба тут же посадити всіх лікарів або громадян, які починають провокувати хабаря. Тому що інакше у нас нікого не буде, або ні клієнтів не буде, або ті, хто буде надавати. Тут треба просто відносини зробити більш публічно. Тобто благодійні фонди треба узаконити і внески з них зробити, ну, оподаткованими для людей, зрозумілими, куди ми тут платимо гроші.
На одному з інтернет-форумів є такий допис: корупція – це єдиний захист для багатьох людей.
Угу.
Якби я вчасно не відкупився, міг би залишитися без фірми, пише чоловік.
Угу.
Такі хабарники, виходить, самі виглядають як жертви ситуації.
Певною мірою так, але ми маємо пам'ятати, що чому він змушений був відкуплятися, тому що якийсь інший конкурент-бізнесмен дав ще більшого хабаря, щоб на нього почали наїжджати.
Що з цим робити?
Тобто, ну, насправді, жертвами корупції самі корупціонери часто і стають.
І все-таки, якщо говорити про боротьбу, от ще одне цікаве запитання, воно було на сайті антикорупція.in.ua.
Так. Угу.
Чоловік питає, як в нашій країні можна викрити хабарника, якщо його кришують контролюючі органи, а прихована відеозйомка протиправних дій в нас заборонена?
Угу. Заборона, правда.
То як дійсно довести?
Насправді, ви знаєте, ну, це дуже популярна проблема в Україні, на жаль, тому що силові органи часто використовують на замовлення, от вони виступають тими державними рейдерами. Що робити? Це служби внутрішнього контролю або внутрішньої безпеки. Насправді, там, як правило, дуже-дуже порядні люди працюють. Якщо їх постійно задовбувати контактами, зверненнями і так далі, вони починають реагувати. Тоді непереливки у всіх.
Ви, коментуючи боротьбу з корупцією, сказали, що є голосні заяви, але немає щоденної кропіткої роботи. І також ви сказали, що нікому не зрозуміло конкретно, що робити.
Це правда. Угу. Це правда.
Як? В нас є закон, в нас є антикорупційний комітет, в нас є програма антикорупційна.
Ну дивіться, у нас є програма, абсолютно ви праві, в ній є 15 пріоритетів, ну тобто 15 позицій, куди зразу треба бігти. Ну, жодна людина фізично не може бігти в 15 напрямах, ну хоча б в 3-5 давайте. Так от, чому не знаємо, що робити? Тому що настільки багато всього напланували, що тепер не знаєш, з чого взятися, особливо, коли немає в тебе грошей. 830 мільйонів гривень задекларовано на боротьбу з корупцією, жодної копійки не виділяється, а навіть ті гроші, які є, на 5 років, але ну, в 11-12 році нічого не давали.
Але це на скільки років 800? А мало бути близько 200 мільйонів, так?
Близько 200 мільйонів, ви абсолютно праві, да. Але навіть ті гроші, які планували, ну, хочуть від 95% витратити, наприклад, на електронні медичні картки. Тобто ви будете в інтернеті бачити, які у вас хвороби, але чи поможе це боротьбі з корупцією, я не певен.
Добре. Який ваш рецепт?
Якщо в медичному сфері, ми повторимося, треба створювати систему благодійних прозорих фондів, через які, ну, так звані лікарняні каси, да, через які в прозорий спосіб акумулювати гроші на реформи в цій галузі. Якщо говоримо про систему освіти, ну, насправді її треба починати робити найбільш ринковою. Там, де є конкуренція, вже починається, ну, змагання за голову, а не тільки за гроші. У нас же, оскільки все дуже монополізовано, можна ставити будь-які ціни. До речі, зовнішнє незалежне оцінювання – це дуже чудовий рецепт проти корупції при вищій школі.
Так.
Але, на жаль, його звели до нуля, по суті. От зараз, ну, бали ЗНО мають, ну, максимум 30% значення порівняно з 5 роками назад, коли це було 100% потрапляння в університет.
Тоді як батьки хвалять, тому що це можливість для дітей дійсно вступати до вузів.
Точно, абсолютно вірно. Так.
Чому часом від державних установ навіть журналісти не можуть отримати інформацію? Ось про державні закупівлі, наприклад, медіаексперт Вікторія Сюмар про це заявляла, що дані про державні закупівлі часто недоступні.
Угу. Так.
Закритість – це ж також прояв корупції.
А дивіться, насправді українське законодавство про закупівлі було до останнього часу найбільш відкритим серед всього пострадянського Союзу. Тобто у нас можна було на єдиному веб-порталі отримати цілу купу даних про те, що відбувається, куди витрачають гроші і так далі, і так далі. Власне, так і виникли спецпроекти типу «Наші гроші», розслідування різноманітні і так далі. Але зараз повносили зміни, третину всіх закупівель виявились під дією закону. Це означає, що третина інформації взагалі вже немає, а закон про доступ працює у нас в кожному третьому випадку. Тобто я послав 3 запити, можливо, на один буде відповідь по суті. Така от статистика.
На початку цього року Мін'юст запровадив єдиний державний реєстр корупціонерів, так?
Так, правда.
Людей, які вчинили правопорушення корупційні.
Угу.
Як він діє і наскільки він ефективний?
Це насправді дуже величезна зброя проти корупції, але зробили чисто такий український варіант цієї зброї. Не стріляє. Чому? Тому що в реєстрі корупціонерів вносяться відомості про всіх, хто був притягнутий до відповідальності, є рішення суду, і коли людина в реєстрі, то протягом 2 тижнів її мають звільнити з роботи зразу же. Плюс вона вноситься, так чорна мітка накладається, 2 роки не може ніде влаштуватися на державній службі. Але він доступ до цього реєстру мають тільки правоохоронні органи, сам Мін'юст, і ще він може на підставі запитів там іншим органам передавати інформацію. Плюс громадянин може щодо себе дізнатися, надіславши відповідну заяву.
Тож, виходить парадоксальна історія. Я не можу знати, чи краде який-небудь губернатор або голова адміністрації, бо мені треба його згоду попросити. Прості громадяни доступу не мають.
Але це ж також це повинно бути доведене.
Що саме? Чи був?
Щоб людина в такому реєстрі з'явилася, це ж повинна бути доведена річ.
Ну, насправді там є тільки ті люди, щодо яких є судові рішення вже позитивні. Тобто там гарантовані корупціонери з судовим вироком. Отак от.
А давайте зараз про відповідальність поговоримо, тому що серед антикорупційних ініціатив Мін'юсту також і внесення змін до Кримінального кодексу і Кодексу про адміністративні правопорушення.
Давайте. Угу. Так.
Якою повинна бути відповідальність? У мене питання такого кшталту. За навмисне вбивство покарання від 7 до 15 років.
Угу. Так.
За хабарництво також це може бути 5 років, наприклад.
Угу.
Наскільки можна співвідносити ось таке покарання на позбавлення волі? Адже іноді доводилося, як журналісту, спілкуватися з матір'ю сина, котрого звинувачували у хабарництві, в тому, що він отримав 10 тисяч гривень хабаря.
Угу. Угу. Угу.
І людині світило там близько 7 років, і кілька років він перебував в СІЗО.
Угу. Угу.
Тобто, ну, з цієї точки зору, наскільки в нас покарання,
Я би хотів трошки про інше говорити. Ви абсолютно праві, що можуть бути несправедливі, неспіврозмірні цифри, да, так би мовити. Але у нас інша річ. У нас насправді раніше була така проблема, що 80% таких притягнень закінчилися штрафами. Чого? Бо переводили все в площину адміністративних покарань. Зараз дійсно зробили криміналізовану корупцію. Це, в принципі, позитив. Є лише, на мою думку, дійсно трошки високі, високі планки поставили. Можна було б зменшити, особливо за економічні злочини. А тут трошки в іншому проблема. Треба робити безповоротнім або невідворотнім такі покарання. А так у нас це вибірково дуже працює. Мені не подобається хтось, я його посаджу. А так, щоб це було до того, другого і п'ятого, такого, на жаль, немає. Тож я вважаю, що потрібно говорити про невідворотність, а не про суму штрафу або кількість років ув'язнення. Це більш важливо.
щоб не можна було відкупитися, знову ж таки, хабарем за те, що дав хабара, а взяв хабара.
Так, абсолютно вірно. Угу.
А, до речі, а ті, хто дають хабара, як відповідають за це?
Угу. Ну, справа в тому, ті, хто даються громадянам, вони сьогодні, до речі, теж є учасниками корупційного процесу, і щодо них так само можна починати справи, тільки якщо ти про це повідомив, береш участь в слідчих діях, тоді ніби ні. Ну, але це не працює поки що на практиці.
То все-таки, які ваші пропозиції, щоб подолати корупцію? Тому що ми багато ми зараз виявляємо, що є, але найближчі кроки, які повинні бути?
Так.
Ви сказали, що є 15 напрямків, наприклад, в державній програмі.
Це правда. Ми давайте зараз зупиняємося на бюрократичній корупції, адміністративній, то що кроків є 4.
Добре.
Крок номер 1. Всі контакти чиновника із громадянином треба зменшити до нуля і максимально все перевести в онлайн. Тобто має спрацювати центр надання адміністративних послуг, приходиш в одне місце з одним пакетом документів, не бігаєш по кабінетах, здав і пішов собі. Тобі прислали по інтернету або занесли додому вже готову довідку. А це перший крок. А це автоматично дозволить уникнути дублювання всіх повноважень. Тобто, якщо побачать, що щось дублюється, якісь закони, норми, їх почнуть скасовувати і побачать, що у нас забагато чиновників працює. Тож другий крок – це зменшити кількість державного апарату, гроші, що залишаться, підвищити за них зарплату тим, хто буде працювати. Крок третій – нам потрібен дієвий зовнішній контроль.
Насправді чиновник, ну як кухар в ресторані, він сам себе не може контролювати і оцінювати, наскільки він добре чи погано готує. Завжди буде добре, хіба що у нього дуже сильна внутрішня така оцінка, редактура. Так от, а щоб таке існувало, незалежний контроль, нам потрібно Національне антикорупційне бюро, але дійсно в нормальному європейському розумінні цього поняття, а не прокуратура з дорогими автомобілями і абсолютно безкарна. І четвертий крок суттєвий. Громадяни мають розуміти, що відбувається, тобто якомога більше інформації має ставати публічною добровільно. Органи влади мають самі про себе повідомляти на сайтах, в газетах і так далі, що вони роблять, і якомога більше даних давати громадянам. Закон про доступ має почати працювати, і найперше, з чого тут розпочати потрібно, зробити публічним реєстр корупціонерів. Ми ж маємо знати героїв в обличчя.
А який ваш прогноз на наступний рік?
Я думаю, краще не буде.
Які, мабуть, ці масштаби?
Я думаю, краще, на жаль, не буде. Дві причини. Перша – бюджет. Якщо ми його пам'ятаємо, у нас величезна недоїмка, нестача грошей. А причина друга, ну насправді, для того, щоб корупція, боротьба з нею була більш-менш ефективною, потрібна політична воля і хороша координація. Мін'юст координація не справляється, а політична воля закінчилася Віктора Федоровича, як тільки всі політичні опоненти опинилися за ґратами. І вибори пройшли. От, ну, наскільки нас між виборами аж цілих 3 роки, то я думаю, буде скоріше затишшя. Ми зараз, до речі, знаєте, перебуваємо в 70-х роках минулого століття, от по ситуації, тобто це брежнівські часи. Дуже-дуже все схоже. На жаль, маю це визнати.
Дякую за цю розмову.
Дуже дякую вам. Дякую вам.
Дякую. Гостем студії був Олексій Хмара, президент українського представництва організації Transparency International. Питання боротьби з корупцією ми обговорювали сьогодні. Програму провела Ольга Ксьонз. Найважливіше поміж рядками. Дякую, що ви дивилися. Щасти.
Ну що?
Ви можете сказати, що ви ніколи не давали хабаря, не віддячували?
Так, можу сказати. Це, до речі, дійсно було так. В моєму випадку я 10 разів складав навіть іспит, і група хотіла скинутися за хабар за мене, тому що закривали відомості, а вони хотіли додому поїхати. Так.